Всім привіт! Сьогодні я буду малювати літній, не осінній, літній скетч на ось такому акварельному шматочку паперу. Звичайні кісточки, які в мене по стандарту, це трічка і 0 роса, і акварелька роса. Тому поїхали. Дивіться, там спочатку я все змочую, додаю спочатку блакитний, рожевий і жовтий. Жовтий обов'язково, щоб з блакитним не пересікався, буде зелений, і це все буду етапно висушувати феном. Ще хочу, щоб ви в коментарях написали, яку краще озвучку робити, де я прям детально розповідаю про роботу, що я конкретно крок за кроком, що як роблю, чи трошки комбінувати, трохи про роботу, трохи якісь свої враження, свої думки розповідати. Або ж третій варіант, як в мене на каналі були відео, присвячені конкретній якійсь темі, де я просто на фоні малюю і розповідаю щось про малювання. Наприклад, як було в відео, там, де звички в малюванні і тому подібне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, для мене це дійсно важливо, щоб я знала, які відео в якому форматі краще для вас заходять і які більш цікавіші і потрібніші для вас. Тому поїхали далі по роботі. Я перший фон висушила феном, далі просто беру максимально водяну фарбу, роблю зеленого і малюю такі, знаєте, як, ну це не тіні, типу, а як заливку під листочки, давайте, скажімо так. Під листочки, під квіточки самі. Я, до речі, тут, напевно, більше фантазувала на рахунок квіточок, тому що на референсі були одні, а в ітогі я намалювала те, що мені більше подобалось по самому малюванню. Трішки я їх перетемнила, але, в принципі, дивіться, можна використовувати кольори любі, квіточки також любі. Це просто, знаєте, як така база, що в такій техніці можна щось простеньке намалювати. Це все я зараз роблю такою заливочкою, далі знову буду висушувати це все діло феном. Ось воно стає ще світліше, і беру вже фарбу максимально без води, наскільки це можливо. І малюю самі квіточки, стебельочки, листочки. Використовую тут просто темно-фіолетовий, зелену, саму звичайну. Дуже люблю цей колір, конкретно про зелений, тому що він в мене, по-перше, саме ходовий, як бачите, там, я не пам'ятаю, як точно називається цей колір, то що вище зелений, бо ця палітра в мене вже дуже давно. До речі, скоро буде по секрету огляд на нову палітру. Там уже з кольорами буде попростіше, там уже зрозуміло, як що називається, бо ця палітра їй роки 3, і я, чесно, вже не пам'ятаю, що, які там кольори, бо це ще не всі, я звідси вийняла штучки 4. Але давайте зараз не про це. Далі я малюю листочки. Дивіться, можна малювати прямо по тим плямкам, які ви підготовили під самі листочки, квіточки, а можна ж навпаки їх залишити і трішечки здвигати в сторону саму квіточку, яку ви зараз малюєте насиченю. Так теж буде доволі прикольно, прикольно, цікаво, тому експериментуйте, кому як більше подобається. Можете також стебельочком заходити на самі квіточки, тобто тут, знаєте, вже робите такий трішечки хаос, не особливо притримуйтесь якихось правил, а просто як вам більше подобається. До речі, напишіть, чи бачили ви колись такі квіточки в полі, от на сході, хоча, в принципі, у нас і в центральній Україні також Є такі доволі, це я їх порахувала, щоб була нормальна кількість. І додаю ще стебельочки, а далі мені захотілося іншою кісточкою, вона така більш середня, але я її не дуже часто використовую, тільки тестю, тому що вона в мене недавно з'явилася. І додаю більші такі листочки. Тут дивіться по собі. Хочете більше листочків, додавайте, хочете менше, більше стебельочків, менше листочків. Кому як подобається. Я в кінці це все ще діло додам бризги, бо я обожнюю в акварелі додавати бризги. Мені здається, це як така, знаєте, особливість акварелі, яку просто <laughs> обов'язково потрібно використовувати в роботах. Ну, не всіх, звичайно, але мені вона дуже імпонує. Тому що я зробила ще фіолетові такі бризги. Ну, далі буде видно, зараз я більше роблю під них темну таку основу, щоб їх було краще видно. Але один мінус, я використовувала оцю темну фіолетову, треба було її або розвести, або суто вже використовувати лаванду, бо вона занадто темна. Але, в принципі, чому і ні? Я зверху ще використала лаванду, трохи додала такого кольору і доволі цікаво вийшло, як на мене. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.